Якийсь капець. Як живе, бачите? Так, у нас тут два тайгера на таких ґрунтах. Зрозуміло, що тут оранка це, напевно, в цьому році було чересчур. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ну, весілля почалося. Зібрали ми тут пару полів, тайгерів запустив, щось перебиваємо. Звісно, такого в мене давно не було, блін. Що просто жахіття якесь, а не обробіток ґрунту. Але тайгери поставили, тут в наступному році, напевне, буде люпин, посіємо. Можливо, ще щось побачимо. Пилюка страшна, де там той тайгер? А вон він, бачите? І другий ззаді ось іде. Спарки поставили, звісно, на пісок з спарками, бо діла немає. Так що отака робота. Бачите, поле чисте від бур'янів, тобто немає там такого, щоб через бур'янів не було врожаю. Немає, бо просто аномальний рік. Тримайтесь, успіхів вам!